Роботу з нашими реконструкцією будівництвом високих грядок. День перший. Коляня вже працює, і ми питаємо, що ти будеш робити перш, перш за все.
Перш за все ми збиваємо по парі.
По дві дощечки разом, оце така буде висота. Трішечки вона буде отак десь закопана в землю. Ось, а оце в нас виходить двадцять, десь двадцять п'ять сантиметрів буде вона в нас над землею. Така буде висота. Так, і я ж так розумію, що ти будеш набивати на колишок, так?
Да.
Ото.
Ні, це я підставлю, а набиватиму я лише в мене ці. Тут не треба сильне усилля.
Ну, загострювати треба ж, да?
А?
Ну, загострити треба, щоб забити, да?
Ні, в мене ж будуть. Ну, я буду ось отаким забивати, а підбивати під низ.
Ні, не видно. Ось так. Під низ тут вкладатиме, і основа буде, він буде забивати отакі, на отакі дощечки.
Да. Да. Не, не.
А угол?
А угол буде пришиватися тоді оця доска. Вона буде приш...
Не на, не на колишок?
Ні, ну угол пришиється до цих досок. Піде отак, диви, я покажу.
А що не, неправильно?
Ні.
Он, основання це бік.
Буде. Основання Це, це торець.
Це бік.
Или, да.
Ну, як торець, да, називається торець. Оце із палетів.
Да.
А потім ще дощечка зашиється поміж ними.
Тут зашиється. Да. Тут буде зашиється тоді, коли буде пропущена в нас ця капельниця.
Ага.
Капелька должна бути.
Капельку появиться.
Ось тридцять сантиметрів, воно і тут тридцять.
тридцять сантиметрів, так. І там тридцять сантиметрів. Бачите, що тут?
А тоді вона буде зшита.
Що тут? А ну, покажи бік. Це ж у нас буде бік.
Да, оце буде бік ось. Буде.
І до нього буде прибитий он так.
О, оце отак буде.
Отак воно, бачите, буде.
Да.
Оце у нас буде бік.
Да, і тут буде друга ця, і все.
Да. А тут буде загострення, я так зрозуміла, зачешеться угли, уголки
Да, тут я заріжу Київ, буде під землю десь отаку буде воно забите.
в землю. Ну, тут п'ять сантиметрів. п'ять-сім сантиметрів.
Ні, тут десять, а ще плюс, ну таку десь.
Ага.
Да. Десь тринадцять.
десять сантиметрів в землю.
Да, і все.
І ось так. Але у нас чотири метри вони довжиною, а в нас грядка шість метрів, тому буде вона ще отам, буде зшиватися.
Да, там буде що.
І тут буде підкріплятися десь ще, мабуть, да?
Да, да, і от пару, пару місць ще тут, через десь метр півтора.
Скріплятися в декілька, <coughs>
А тоді, а, а там буде закріплена.
ну, щоб її підкріпити, закріпити, щоб вона не розгиналась. І ще ж, я думаю, мабуть, буде так, що Коляня буде обробляти якимсь мастилом, Щоб воно не гнило, ми з середини потім ще чи агроволокном, чи рубероїдом, може, зробимо, а все рівно він буде його обробляти мастилом якимось переробкою, да?
Так, да, зараз я покажу перероб.
Угу.
А той кусок два метри буде дошиватися оцею ширшою.
Ось це дошиватися.
Чого? Щоб нам тут усилія були, щоб видержали вони, бо їх вже, ну, може, да, не розпирало.
Щоб не розпирала земля, да?
Хоча оттуда є ще, в мене є пруття. Зараз я покажу, які пруття з обратної сторони, щоб не розпирало, бо земля буде багато землі, буде.
Земля, волога земля, і з часом дошки будуть висихати, щоб не розпирало.
Ось у мене отакі пруття є.
Там у Коляні багато де чого є.
І отакі.
Ага.
Це буде з, з, з лицевої сторони, будуть, щоб не розпирало ці доски, бо длина чотири метри. Вони з тої сторони будуть закріплені, як і в тій тепличці.
Як в теплички, да.
Да, і все.
Так що працюємо. Сьогодні так. Поки що це початок, потім як він вже одну зіб'є, я вам все покажу далі. Ось дивіться, що Коляня мав на увазі. Тут і з цієї сторони збито, вон там з краю збито, з цього краю збито, а це по наружному краю, уже з зовнішньої сторони, і з внутрішньої сторони він збивав, а це з зовнішньої він став такий, як ограничителі, для того, щоб з часом дошка висохне, воно мокріє, щоб його не розпирали. Дивіться, на, на якій відстані, десь метр, метр двадцять по всьому він отак зробив отакі ограничителі. Бачите? От, так само він зробив і там на грядці. І ми вже по ходу вирішили, що там, де третю, він буде останню робити, за морковною. Ось у нас морковна. А ось буде тут ще одна грядка. От, отак. Теж буде усю довжину оця капля у нас є. Десь до сих пір буде вона. Ось так. І ми тут поставимо декілька таких стовпців, або стовпців, або такі, як на огуречні грядки, арматура або труби, просто стоятимуть собі стаціонарні постійно. Як буде сильно спекотно, ми зможемо накрити його сіткою тіньовою або агроволокном, щоб було не так спекотно. Так що на по ходу ми таки вирішуємо, що буде так. Дивіться, ще скільки огірочків у нас. Дивіться, зав'язується молоденьких, гарненьких ще. Ці геть маленькі дрібнотка. Ну так.
Так, одну вже Коляня зробив сторону. Вже все збив, загострив, все так, як потрібно. Зробить тепер другу і сьогодні ж в ній обробкою, якусь переробку, як він казав, мастилом якимсь промастить, щоб у нас вже була сьогодні готова одна, а потім тільки заб'ємо її на місце. Готується друга частина цієї ж коробочки, однієї грядки. То одна частинка вже готова на городі лежить, а цю Коляня зараз зіб'є. І буде у нас сьогодні одна готова. Ось це готове мастило, яке набрав там Коляня на станції, мабуть.
Це з машини на станції.
Да, на станції тех, техобслуговування там є таке мастило, яке зливають, воно вже не потрібне. А для цієї такої справи це саме те, що потрібно, щоб не купувати дороге у магазинах десь там. Ось. От, от такі ось, от, от, от так. А це ще буде пуста, ще десь на, на що ще нам згодиться. Зробимо якусь красовульку. Отак Коляня склав уже дві половинки, зробив, вже промастив їх. А тепер воно бочки теж промащує. Одна сторона вже зовсім забита. Наглухо, бачите? А цю сторону, де буде проходити капельна, капельний полив, Коляня залишив, потім заб'є. А чи заб'є, чи закриємо агроволокном, чим закриємо. Ось переробкою цією мастилом для того, щоб не гнило, не заводились ніякі короїди, щоб служило нам довго.
Довше.
Довше. Он, бачите, такі клини він поробив, клинці. Ось. Отак, щоб забивалося. Дуже гарно. Ось так. Отак. Оце так закінчується день перший в нашій реконструкції городу наших грядок. Ось так. Далі буде.